Вітаю! Добігає кінця одинадцятий тиждень двадцять третього року. Ми уважно переглянули усі події, які відбулися за цей час, та обрали найважливіше для обговорення та аналізу. А ви, як завжди, робіть висновки самостійно. Не забувайте про підписку, лайк та коментар під цим відео. Це дуже допомагає розвитку нашого каналу. А ми починаємо. На порозі кризи. Часом події в країнах, які знаходяться від нас в тисячі кілометрів, мають значний вплив на нашу економіку та якість життя в цілому. Наприклад, банківська криза дві тисячі восьмого року в США, через яку В В П України скоротився на чверть. Тому я вважаю, що треба уважно слідкувати за тим, що наразі відбувається в США, а саме крах декількох потужних американських банків. Процес почався минулого тижня з самоліквідації Silvergate, а вже на цьому тижні до нього доєднався Silicon Valley та Signature Bank. Через нещодавню волатильність крипторинку дві відомі збанкрутілі криптобіржі і пов'язані з ними компанії вирішили забрати свої вклади з Silvergate. Він збанкрутував. Зі свого боку, банк Кремнієвої долини спеціалізувався на фінансуванні технологічних стартапів, був відомий серед інвесторів і мав величезну частку в економіці США. Ключові причини його краху – це падіння цін на акції технологічних компаній та агресивна політика Федерального резерву США для боротьби з інфляцією. Через нестабільність банків Signature і Silicon Valley та широкий публічний дискурс вкладники почали масово забирати гроші звідти, що призвело до їхнього банкрутства. Пояснюю, гроші з вашого депозиту банк використовує для кредитування інших своїх клієнтів, бізнесів, стартапів тощо. Від них банк отримує відсоток доплати, частина якого йде вам як бонус за вклад грошей. Це означає, що одномоментно банк не здатен віддати все, що в нього вклали, а намагання всіх клієнтів забрати свої гроші призводить до банкрутства банку, адже він просто не здатен віддати гроші всім. Те, що відбувається, багато кому нагадує кризу дві тисячі восьмого року, про яку я згадував раніше. Щоправда, паралелі тут проводити складно, адже тоді біржі вплинули на торги, а тепер нестабільність торгів впливає на біржі. Також при владі зараз демократи, а тоді були республіканці. Демократи більше готові рятувати збанкрутілі установи шляхом вливання грошей з бюджету США, а для республіканців характерна жорстка економія в таких питаннях. Тож Байден у своїй промові намагався розповісти вкладникам про те, що банківська система безпечна, а їх гроші захищені. Окрім цього, він повідомив про впровадження жорсткішої фінансової регуляції, яку, як ми нагадаємо, скасував попередній президент США, а нині кандидат, який ще на щось сподівається, Форест Гамп, ой, тобто Дональд Трамп.
Байден наголосив, що звичайні громадяни будуть захищені і гроші будуть їм доступні, а от інвестори своє втратять. Так працює капіталізм, за словами Байдена, хоча б я б назвав це прийомами регульованого кейнсіанського капіталізму. Проте, незважаючи на активність уряду США, ціни на акції продовжують падати. Про це повідомляє Reuters. За логікою, це може призвести до серйозних негативних наслідків для всієї світової економіки. Або регулятори спрацюють завчасно. Кремлін підозрюваний. Цього тижня також відбулася резонансна і неочікувана для всіх подія. Міжнародний кримінальний суд у Гаазі оголосив про видачу міжнародного ордера на затримання президента Росії Володимира Путіна. Його звинувачують у незаконному примусовому переміщенні українських дітей з окупованих територій. Те, що Путін злодій, для нас не секрет. Проте чому звинуватили його саме за цією статтею, а не, наприклад, за статтею про геноцид чи руйнування українських міст? А річ у тому, що це єдиний злочин, щодо якого є докази прямої та свідомої причетності очільника Кремля до його скоєння. І цікаво, що ці докази надали Гаазькому суду саме російські ЗМІ, бо хизувалися зустрічами Путіна з дитячим омбудсменом Марією Львовою-Біловою, який на відео президент Р Ф підтверджує, що надає їй всі необхідні повноваження та підтримує всі її рішення. Тобто російська пропаганда догралась. Варто розуміти, що цей ордер не є вироком, але сам факт, що європейські офіційні інститути визнали Путіна підозрюваним, потужно б'є по його міжнародній репутації. Це безпрецедентна подія, адже Гаазький суд вперше робить щось подібне стосовно лідера ядерної держави. Також він сильно обмежує політиків західних країн у симпатіях до Путіна, і це є помітним для союзників Р Ф. Нагадаємо, що колись і лівійський автократ Каддафі отримував подібну підозру від Гаазького суду. Як закінчилось його життя, ми всі добре пам'ятаємо. Дім, спогади. Цього тижня відзначили день народження Вернадського, і українці презентували дуже цікавий та видатний проект. чотирнадцятого березня завершилось будівництво інсталяції на українській арктичній станції імені Вернадського, що знаходиться в Антарктиді. Інсталяція має назву «Академік Вернадський. Дім спогади». Її будівництвом займалась архітектурна студія «Балбек Бюро» відомого українського архітектора Слави Балбека. Під час війни він став відомим за волонтерські проекти «Реюкрейн», що пропонують архітектурні рішення для знищених міст, та «Київ волонтерський», який став мережею з двадцяти ресторанів, що годують соціально незахищені верстви населення в Києві та Київській області. Окремої уваги заслуговує проект «Модуль тимчасовості», який він реалізував на Контрактовій площі у Києві. МОД – це двоповерхова структура, створена з контейнерів. Загальна площа чотириста сімнадцять квадратних метрів.
Щодо інсталяції на арктичній станції імені Вернадського, яку, до речі, нам передали британці, до цього вона називалась Фарадей, то там головна ідея полягає в перенесенні частинки України в простір вічної мерзлоти. Для цього переробили старий паливний бак, який давно не використовувався, проте потрапляв на більшість фото станції. За словами Балбека, для багатьох країн вона є першою точкою контакту з Україною, тому дуже важливо ознайомити гостей з нашою культурою. Особливо примітна міні-експозиція, що розташована на стіні інсталяції. У блоки з епоксидної смоли поміщені символічні для України речі – гілка смереки, калина, фрагмент вишиванки та зразок косівської мальованої кераміки, що визнана світовою спадщиною ЮНЕСКО. Загалом проект надихає та змушує замислитися про те, яким чином кожен із нас може допомогти країні на своєму місці та що наше покоління залишить нащадкам. Падіння Раптора. Ввечері чотирнадцятого березня інформаційне агентство France Press, покликаючись на Збройні сили США, повідомило про зіткнення американського розвідувального безпілотника ем к'ю дев'ять Reaper з російським літаком Су двадцять сім над Чорним морем. Командувач ве пе ес США в Європі та Африці Джеймс Хекер назвав дії пілотів ер еф непрофесійними, а радник нацбезпеки Джейк Салліван проінформував Джо Байдена про цей інцидент. Міністерство оборони ер еф водночас заперечує, що будь-який російський літак вступав у контакт з американським безпілотником. Проте наступного дня секретар Ради безпеки ер еф Ніколай Патрушев заявив, що факт того, що цей безпілотник опинився над Чорним морем, нібито означає, що США беруть пряму участь у російсько-українській війні. Новина спричинила шквал емоційних реакцій серед українців. Багато хто почав говорити про початок серйозного протистояння між США та ер еф. А проте такий інцидент, я вважаю, не є достатньою підставою для початку саме бойових дій. Радше він буде мати опосередкований вплив на прийняття політичних рішень американським урядом. Це доводить також реакція російського посла в Сполучених Штатах Америки Анатолія Антонова, який зазначив, що слід уникати ненавмисних інцидентів між США та ер еф. Весь цей час ер еф заперечувала, що безпілотник був збитий саме російським літаком. Щоправда, дуже скоро з'явилось відео з ем к'ю дев'ять Reaper, на якому чітко видно, як Су двадцять сім наближається до безпілотника і скидає на нього паливо. Це й спричинило падіння. Проте занепокоєння світу не вщухало, адже на безпілотнику могли зберігатися стратегічно важливі дані, на що в США повідомили про знищення цих даних дистанційно. Секретар Ради безпеки ер еф Ніколай Патрушев водночас заявляє про намір ер еф підняти апарат з дна Чорного моря. І ось тут вже можуть виникати проблеми. Раніше Україна просила ці безпілотники у США. Проте там відповіли, що вони не будуть передавати їх через побоювання, що секретні технології можуть опинитися в руках Кремля. Щоправда, через останні події видається, що вони самі не оберегли від ер еф ці технології, і з цим вони мають щось зробити далі. Особисто я очікую жорсткої реакції, але не в плані прямої військової конфронтації між Росією та США.
Радше все обмежиться погрозами та санкціями. Хоча можливо, що таким чином заборона американського уряду на передачу нам ем кю дев'ять Reaper буде знята, а це дуже потужна зброя, яка точно нам стане у пригоді. Може, еф шістнадцять не за горами. Бонуси Коболєва. Цього тижня ми побачили продовження антикорупційних справ. чотирнадцятого березня Вищий антикорупційний суд зобов'язав колишнього голову правління НАК «Нафтогаз України» Андрія Коболєва носити електронний браслет та сплатити заставу у розмірі близько двохсот тридцяти мільйонів гривень. За даними спеціалізованої антикорупційної прокуратури, саме на таку суму була завищена його премія за виграш спору з російським «Газпромом» у дві тисячі вісімнадцятому році. Нагадаємо, що дев'ятнадцятого січня цього року САП вручила Коболєву підозру у зв'язку з можливим розкраданням ним грошей у дві тисячі вісімнадцятому році. Видання «Суспільні новини» зазначає, що всупереч вимогам законодавства Коболєв, будучи головою компанії НАК «Нафтогаз», видав указ про премії співробітникам і собі особисто. Покликаючись на дані слідства, «Суспільні новини» пише про те, що Коболєв міг отримати таким чином двісті шістдесят один мільйон гривень чи одинадцять мільйонів доларів. Це суперечить вимогам Кабміну, адже таким чином Коболєв перевищив встановлений ними ліміт на премії. НАБУ та САП попросили Вищий антикорупційний суд арештувати активи Коболєва, проте суд їм в цьому відмовив. Пізніше апеляційна палата Вищого антикорупційного суду скасувала інші рішення слідчого судді, проте теж не арештувала активи Коболєва, покликаючись на те, що єдиним доказом того, що активи належать саме екс-голові НАК «Нафтогаз», був рапорт детектива НАБУ. Фактично ми бачимо активні дії НАБУ після обрання нового директора Семена Кривоноса, про яке ми розповідали в минулому випуску. Це перша резонансна справа за нового директора бюро. І окрім цього, НАБУ і САП спільно скерували до суду перший епізод справи «Роттердам Плюс». Нагадаємо, що у дві тисячі шістнадцятому році була затверджена формула для розрахунку оптової ринкової ціни на електроенергію, що має назву «Роттердам Плюс». Проте, за даними слідства, у формулу були включені витрати, яких насправді не існувало. Тож НАБУ і САП говорять про можливе розкрадання коштів. Обвинувачення отримали екс-очільник державного підприємства «Оператор ринку», Нацкомісії у сфері енергетики та двоє топ-менеджерів ДТЕК. Позитивним результатом всіх цих дій могли б стати повернення грошей в бюджет, зниження тарифів та покарання винних разом із застереженням потенційним корупціонерам. дев'яносто п'ятий «Оскар». Частина українців почала свій тиждень з недосипу, бо дивилась пряму трансляцію кінопремії «Оскар». А хтось з вас просто наступного дня дізнався імена переможців.
Сім із одинадцяти статуеток забрав фільм «Все завжди й водночас». Зокрема, він став найкращим фільмом року. Ця стрічка об'єднала безліч жанрів, серед яких сімейний фільм, бойовик, науково-фантастичний фільм, комедія, драма та кіно бойових мистецтв. Мішель Йео отримала нагороду за найкращу жіночу роль, таким чином ставши першою азіаткою, що отримала оскар як акторка. Вручала їй нагороду перша темношкіра акторка, що отримала оскар, Гелі Беррі. В Мішель Йео дуже довга кар'єра. Наприклад, вона відома за ролью дівчини Джеймса Бонда у фільмі «Завтра не помре ніколи» дев'яносто сьомого року. У своїй промові вона сказала, що для всіх дівчат та хлопчиків, які виглядають як вона, ця нагорода має стати маяком можливостей, що б це не означало. Також індійський фільм ер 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 отримав оскар за найкращу пісню. На церемонії виступали індійські співаки на фоні кліпу «Нату Нату», який був знятий в Україні до початку повномасштабного вторгнення ер еф. Позицію найкращого міжнародного художнього фільму зайняла стрічка «На Західному фронті без змін». Це екранізація одноіменного роману Еріха Ремарка про життя звичайного німецького солдата в Першій світовій війні. Твір став символом антивоєнного руху. Режисером фільму став швейцарець Едвард Бергер, проте сама стрічка німецька, через що фільм критикували. Проте акторський та режисерський склад вирішили перебороти німецьке почуття провини і показати німецький погляд на війну без пихи та пропаганди. Цей антивоєнний фільм заслуговує на повагу хоча б за те, що засуджує війну на всіх рівнях. Для мене персонально найбільш шокуючим є те, наскільки події, які демонструються в цьому фільмі, нагадують те, що відбувається на сході нашої країни зараз. Також відбулася доволі дивна подія. У номінації «Найкращий документальний фільм» перемогла стрічка про Навального. На нагородженні була його сім'я, яка виступала на сцені та проголошувала цілком політичні заяви. Водночас Американська кіноакадемія вдруге відмовила у промові президенту України Володимиру Зеленському, аргументуючи це тим, що вони не хочуть політизації свого заходу. Це зачепило багатьох українців. Намагання Американської кіноакадемії триматися якнайдалі від політики викликають певні запитання, при тому, що вони йдуть врозріз з їхніми діями та концепцією. Оскар, так само як і Олімпіади та інші публічні культурні заходи, є політичним інструментом, що може впроваджувати певні інформаційні наративи. Окрім цього, нагорода Оскаром збільшує кількість глядачів цього фільму. Тому дуже важливо, які стрічки перемагають. Отже, аналізуючи переможців Оскару, ми можемо побачити, як частина американського політичного істеблішменту демонструє, з якими країнами вони будуть будувати зв'язки надалі. За результатами цьогорічної премії можна припустити, що це Індія, Китай та постреволюційна ер еф. Як би ми не ставились до Навального і до його бутерброда, маємо розуміти, що зараз підтримка вигідних для нас настроїв у ер еф теж важлива. Так, звісно, від того, що вся ер еф тепер перегляне цей фільм, вона не повалить діючий режим, але вода камінь точить. Нам важливий сам факт того, що ці протестні думки продовжать укорінюватись в розумах громадян ер еф. І може вони одного дня зрозуміють, яку несправедливу війну ведуть.
Антиукраїнська атака на Фейсбук. Цього тижня наш інформаційний простір вкотре постраждав від атак з Р Ф. тринадцятого березня Центр стратегічних комунікацій України повідомив, що пропаганда ворога розгорнула масштабну кампанію інформаційно-психологічних атак на українців. Для цього вони використали рекламу Фейсбук, через яку поширювали шкідливі для нас наративи. Головною зброєю окупантів були тези про програш України у битві за Бахмут, про зраду від Заходу, втечу керівництва Зе Ес У з країни та традиційно про те, що Україна продає передане озброєння в треті країни. Всі ці тези не витримують жодної критики. Ситуація в Бахмуті складна, але наші воїни тримаються. Захід продовжує нарощувати допомогу нам та навіть збільшує обсяги виробництва снарядів, аби їх вистачило для нашої оборони. Керівництво Зе Ес У постійно працює на місцях, а перевірити це можна, відкривши офіційні сторінки відомства в соціальних мережах. Зброя Україною нікуди не продається. Захід за цим дуже пильно стежить. Ще двадцятого липня двадцять другого року видання «Суспільне новини» поспілкувалося з речником Є С із питань зовнішньої та безпекової політики Пітером Станом. Він повідомив, що в Є С є система моніторингу та відстеження зброї, завдяки якій вони можуть точно контролювати, куди вона переміщується та які задачі виконує. А в Міністерстві оборони С Ш А взагалі заявили, що довіряють Україні. Пізніше, під тиском республіканців, уряд С Ш А таки направив до України комісію з трьох відомств, яка мала перевірити потоки зброї. Жодних порушень не було виявлено. Від себе можемо додати, що, на жаль, ПСО можуть поширюватись не лише з території ворога та не лише його вустами. Прикладом може стати навіть завербовані українці, що працюють на агресора, поширюючи вигідні для нього меседжі. У цій ситуації необхідно спитати себе, на що спрямована ця інформація. Зазвичай фейки мають збудливий характер. Їх головна мета – викликати в першу чергу емоційні реакції, вибивши водночас раціональність. Тож лише з цього можна зробити висновок про неправдивість інформації. Також дуже важливо перевіряти факти та першоджерела, шукати оригінальні цитати політиків, а не вирвані з контексту. Тож, звісно, довіряти лише офіційним джерелам інформації. Тож дивіться нас, аби бути в курсі всіх подій. Ось такий був цей тиждень. Висновки робіть самостійно, а я традиційно бажаю вам Божого благословення та спокійного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.